Вітаю всіх! Знову хочу затронути тему ВПО ось в такому ракурсі. Ви знаєте, я за те, щоб люди ці жили, почали жити. Не чекали чогось, а жили. Тому що я розумію, що війна — це така річ, що тут треба починати жити в іншому місці. Ось, тому давайте так, наші ВПО, внутрішньо переміщені особи, вони зможуть почати нове життя в Україні в іншому місті. Якісне нове життя, якісне нове життя. Зможуть вони почати в іншому місті, наші ВПО, які в Україні. Важко. Угу. Надо допомогти, не? Не хочемо. Так, справедливі. Ну, початок, так, ось він, початок. Початок, любі мої, це дуже добре. Потрошку. Так, зможете. Любі мої, ви зможете, вам важко, але ви зможете. Ви зможете відстоювати свої думки, свої позиції і знайти себе. Вам треба вийти з оцього порочного кругу, як сказати, і зрозуміти, що треба жити далі. Ось це навіть найважче, я скажу. Тому що реально треба жити далі і розвивати своє життя. Так, давайте. ВПО зможе якісно жити в Україні? Ну, ці люди зможуть жити якісно в Україні далі, а не постійно чогось чекати. Якісно жити. Угу. Допомога вам в цьому буде, любі мої. Зможуть, буде результат. Важкий, але буде результат. Це важко. Розумієте, це доля така, треба цю долю пережити. Буде важко, але... Ну, що тут же? Так, буде, любі мої. Дивіться, зміни, серйозні зміни будуть, хитрі. Угу. Все це пов'язано з грошима. Ну, по-перше, по ВПО гроші. Тут знову гроші фіксують, комусь знімуть, комусь залишать, але зміни будуть серйозні. Я розумію, що багато ВПО живе не на ці виплати, також починають працювати. Тому, в принципі, можливо жити далі. Дуже можливо. І треба це робити, бо я так розумію, що чекати деокупацію, очікувати на спокій нам не доведеться, тому що, знаєте, це як порохова бочка. Навіть якщо буде закінчення війни. Тому ми, любі, ви віримо в себе, в свої сили і йдемо наперекор долі далі.